Харчова алергія у собак та котів – це коли організм сприймає звичайну їжу як ворога. Що ж відбувається? Корм, смаколик чи якийсь інший продукт містить білки. Імунна система тварини помилково вирішує, що ці білки небезпечні. Запускається захисна реакція і викидається гістамін, що викликає свербіж, висипи чи проблеми з травленням. Харчова алергія може проявитись на будь-який продукт, навіть на той, який тварина їла роками. Головний метод лікування – це елімінаційна або виключаюча дієта. Тобто тварині дають корм або їжу з новим видом білку, який вона ще ніколи не їла. Або спеціальний гідролізований корм, де білок розщеплений на дрібні частинки, на які вже не реагує імунна система. Після стабілізації стану на цій дієті роблять провокацію тим білком, на який і була, ймовірно, алергія. Якщо симптоми алергії знову почали з'являтись, то ми знайшли причину. Тепер цей білок категорично заборонено давати тварині. Інколи харчова алергія може проходити в комплексі з алергією на укуси бліх або атопічним дерматитом. Про це поговоримо у наступних відео.